Let's go.
Тепер треба знерухомити техніку супротивника чотири рази. Nope. Оглушити техніку противника сумарно. Ну, давайте пробувати на арті. Я не хотів. Бачу, Бог не хотів. Але, ну, чотири рази, серйозно, на ЛТ. Нахера мені стрілять по катках. Блять, ну арта це така шляпа, ладно, один разочок зіграю. Чисто, щоб попробувати. сто сорок оглушення, це просто надо велика мапа, довгий бій, по суті. КД у два шість один хватає, щоб стрілятись, оглушати. Цього повинно вистачити. Наче непогано. ЛТшки є одна. Стежок небагацько. Тобто якогось гіпервриву не повинно бути, просто встати і зараз по місту откидувати максимально багато разів по маузах медленних би. М-м-м. Кайфурики. Я отут встану. Не должны ж мене тут висвітити, правильно? Неправильно, подивимось. Леопард у парі, отлично. Так. Когось хоче тут зловити. Може, тут і зловимо. Все, я готовий, дядечка. Погано, отут ЛТ. Нет, боже. Який промах. У-у-у, Бем! дванадцять секунд есть. Отвратительна стрільба була. Ну чому, чому, чому ніхто не откидує, блядь, по ЛТ? А, потому що яга у нас стоїть отстріля. Яга на отстрілі, guys. Три, два. Та стой ти. Так, двадцять чотири секунди. Мало, мало, мало. Єсть. Але ЛТ нема. Супер. Супер-пупер. Треба бачити скупчення і кидати от сюди, щоб двох їх якось по двом отрабатувати. Тоді буде це швидше, правильніше, точніше. Але вони не хочуть так. Ну, я не хочу кидати по Оміле, я хочу по цьому. Типу, а, бем. Та що таке? Так, а що у нас тут?
Здається, тут треба допомога хлопчикам. Більше. Ой, його виносять нормально. Ой, тобі. Тобі габела. О, о. І сюди двох, диви. Бем! двадцять два сюди. Да, це точно не на рейтинг. Так і стійте, хлопчики, ще двадцять секунд постійте так. Ні-ні-ні, Маус, не надо, не надо, не надо. Why? Не хочу стріляти по того, кого не бачу. Ой, Маус, Маус, Маус. Давайте. Робимо. Це ну, блядь. Так, половина є, рівно половина. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Маус, what the fuck? What the fuck, dude? Ну, бля, і ви що, перепушувати будете? Та стой, подумай над поведінкою, це не залітає, да, по-моєму? Давай, давай, есть! Двойна. То, що надо, то, що надо. Там виживати хоч не надо, блядь, в бою. Угу. Все good. Вау! Що це робите завжди? Ні, бать. <laughs> Проєбаний вистріл — це погано. Треба дивитись, скільки вони виживати. Ну, ще должны постоять. Але в мене тепер позиції, я не можу їх дострілити нікого. Кран Ваджайна тут стояла, да? О, вже ти будеш виривати. О! Дивись. Бем! Тіп, тіп, я їх загуслив даже. Чекайте, не роз'їжджайтесь. Бем! Uh-oh. Це должен був бути бем. Це на останніх сімнадцяти секундах я буду щас страждунькать.
Та, господи. Ну він його должен маску шить. Бем, все. Ізично, ізично. І того п'ятсот дамагу всього наніс, але... But who is counting? Yeah, yeah? О, пизда йому, бідолашному. Не встиг. Не хочуть. Блять, поспішив. О, щоб сюди ще плюшку. Та не вступай туди, блядь. Блять. Ну я його для тебе. А, йому похуй. А, що й гуслю поставив дуже. Кранвайн дає круга, блядь. І ми йому мем стоять. Все, він все. Давай, ще по моєму. Давай, хорош. Nice. Центуріон, nice, thank you. Тип захватує, блядь. Почекай, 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 не надо, не надо, не надо. І бем! Та господи, блядь. І він ще й лекається, нахіра воно тобі? Easy.